Які цілі треба ставити менеджеру з продажу, щоб стати найкращим менеджером своєї компанії по результатам року? Перше, що ви повинні починати, це аналіз минулого року. Ви повинні проаналізувати показники, а саме дізнатися, скільки результативних дзвінків ви зробили за минулий рік, дізнатися, яка конверсія у вас була із дзвінка, наприклад, зустріч, якщо вона була, або із дзвінка в угоду. Ви повинні проаналізувати, скільки клієнтів ви залучили нових, який середній чек був і скільки грошей ви в цілому заробили для компанії. Вираховуючи ці всі показники, ви розумієте, скільки грошей, умовно, якщо ваш відсоток від продажів десять відсотків, скільки грошей ви заробили за минулий рік в цій компанії. Далі наступне, що ви повинні зробити, це поставити фінансові цілі на наступний рік. Наприклад, ви заробили в минулому році п'ятнадцять тисяч доларів, в цьому році ви ставите ціль двадцять п'ять тисяч доларів. Для того, щоб досягти цієї цілі, ви можете порахувати, скільки вам треба продати товару або послуг, щоб заробити ці гроші. Як? Все дуже просто. Тобто, якщо у вас ваш там відсоток десять, ви розумієте, що двадцять п'ять тисяч доларів ви хочете заробити, ви можете по а, зворотній пропорції порахувати, скільки там сотень тисяч доларів ви повинні а, принести компанії, щоб от досягти цієї цілі, особистої цілі в двадцять п'ять тисяч доларів. Умовно кажучи, нехай там в минулому році ви зробили чотириста п'ятдесят тисяч доларів, заробили п'ятнадцять, в цьому році вам треба двадцять п'ять тисяч доларів, то це буде там сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Да? Продати товар ви повинні на сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Тепер ви розумієте, ви вже порахували, скільки, які у вас були показники конверсії, ви можете порахувати, скільки вам треба провести зустрічі і скільки вам треба зробити результативних дзвінків, щоб досягти цієї мети. При умові, що ви зовсім не будете покращувати, наприклад, свою конверсію. Ви її не покращите. Наприклад, ви зрозумієте, що коли ви е, заробили чотириста п'ятдесят тисяч доларів для компанії, і це тире, там, п'ятнадцять тисяч доларів власних, да, коштів, то ви робили за рік, умовно кажучи, там три тисячі результативних дзвінків і провели, наприклад, п'ятсот зустрічей. Тепер, коли ви порахували, що вам треба сімсот п'ятдесят тисяч доларів заробити, і по зворотній конверсії порахували, що а, для цього вам треба буде провести вже вісімсот зустрічей і зробити не три тисячі дзвінків, а, наприклад, зробити п'ять тисяч дзвінків. Ви розумієте, що оці кількісні показники вам треба досягти, і ви ставите їх як за мету. Але при цьому ви кажете, що я хочу не тільки в кількості збільшити показники, а й в конверсії. Наприклад, мені для того, щоб досягти цілі вісімсот зустрічей, да, я не обов'язково повинен робити п'ять тисяч дзвінків. А що, якщо я, наприклад, підвищу конверсію, я зроблю чотири тисячі дзвінків, при цьому конверсію збільшу на п'ять відсотків із дзвінка в зустріч. Так само і з зустрічі в угоду я збільшу конверсію на три відсотки. Це теж показник. Тоді ви зменшите кількість оцих от, е, зустрічей, кількість цих дзвінків. Тобто ви повинні прорахувати для себе показники по кількості дзвінків, зустрічей, якщо вони є, і по конверсії. І за, поставити це за мету собі, що ви на цей показник повинні вийти по результатам року. Тобто, ще раз, ставимо А, ціль в кількості результативних дзвінків, в конверсії із дзвінка в угоду або з дзвінка в зустрічі, зустрічі в угоду, кількість проведених зустрічей, якщо вона є в вашому бізнесі, і кількість угод, які ви закрили з урахуванням середнього чеку, щоб досягти тої мети. Саме такі цілі ви повинні поставити на наступний рік, щоб досягти суму власних грошей, да, в двадцять п'ять тисяч доларів, умовно. Коли ви поставите ці цілі, ви зрозумієте, і ваш мозк отримає аргумент до дії. Ви будете розуміти, навіщо вам робити ці дзвінки щодня, навіщо вам проводити ці зустрічі, навіщо вам намагатися покращувати свої навички, для чого? Для того, щоб заробити двадцять п'ять тисяч доларів по результатам року. І ці гроші, наприклад, да, інвестувати кудись або купити на них машину, да, або, наприклад, зробити ремонт у себе в квартирі. Тобто ви повинні створити аргумент до дії і вашому мозку показати закономірність між дзвінком і сумою зароблених грошей, яка дозволить вам досягти вашої цілі. Підписуйтесь на мій аккаунт, ставте лайк цьому відео і поділіться цим відео з тим, кому це може бути цікаво і корисно. До зустрічі!